Система поиска пидорасов активирована.
Ох, пойдет сейчас возня! Ох, сейчас возня пойдет, бля!
万華鏡写輪眼。
Давай. Туда його! Туда тих крис! Вітаю! Я Культурний, а ти зайшов на мій відос. Що ж, як бачиш, я підняв трошки баліка, але ще рано радіти, треба трошечки пофармити. Взяв я купончик, вот. Взяв собі юмпіка на АПшечках третіх. І зараз буду фарміть. Підемо на ферму спочатку, а потім побачимо. Поки що дуже часто граю на фермі. Мені нравиться. Нравиться її вивчати новеньку, да. Що ж, діставай смаколики, заварюй чайок і гарного тобі перегляду. А я запускаюсь. Вроді нікого нема. Що тут мені треба зробити? А, от все. Чисто зайти. Понятно. Що в курточці? Ключ? Ні. Так, тепер на станцію переработки. Зараз зайдемо на конюшню, залутаємо сейф, конечно. О, давай патрони засейвимо. Порох. Це іменно те, що мені надо. Я ж тут динаміт собрався робити. Залутав. Жаба якась залутала, блін. Надо би вистежити тих гавнюків, які мій сейф залутали. Ми ж сюди вернемося, бо тут є ящики зі зброєю, які я хочу залутати. Но спочатку є важливіші справи. Розставимо пріоритет. Вони не підозрюють про мою присутність, я так зрозумів. Щас, значить, їх за це накажем. А от і квест виконали. Чудово. Захерачив, типа. Так, де лут з мого сейфа? Собака. Говно. Засейвив. Ботиків закрив. Так. Гараж не бачу. Ящик не лутаний. Балкон чисто. Давай попробуємо пройти. Правильно. Другий поверх.
Все, я в сейві. Ну, хоча б задання виконали.
Good. I've got plenty of farm commissions here.
Спасибо, папаша. Что нам далее делать?
The last operation went so well, the client wants their squad to go again.
В составе команды устраните в точке товарный торговый пост двух врагов. В составе отряда уничтожьте двух врагов на вилле. Давай сейчас накрутим собі нормальний сет. БМ норм, але я б хотів бажано калаш на ПС-ках. Да. Ну я чувствую. Так, друга катка і бляха, знов цей спавн. Це якесь прокляття. Я уже не знаю, що робити. Но нам надо на товарку, так що ладно уже. Так уж и быть. Що з текстурами? Якого фіга вони не прогружаються? Давай цього разу помилки учитувати. О, нарешті прогрузилось. Полізем по драбині. Поняв? Де ти, Васьок? Поклав. От так мені нравиться. Оце вже хороший початок. Ай, стоп, я ж даже місію виконав, правильно? Задание от Тайлера. Стопе. Ну ждем. Що за фігня? Нафіг він вийшов на вулицю? Що за муви? Пішов моїх лутати чи що? По ногам херачу. Бо не знаю, яка броня в нього. Так, да, виконав одне. Далі на віллу треба йти. О! Соточка на базу. В честь цього можна і відкрити кімнатку. Коли мені вже щось на столі заспавниться? Я, конечно, понимаю, що це білок, але хоча би що-то. По-братски.
Аренка, я все-таки доначу, давай подкрути мені чуток. Я ж инвестирую в тебе. Що за ін'єкція? А, регенерація. О, дробаш. На золотих. Нормально. Ой, на що я йду? Ще ж є один. Що у них по обвесам тут? Нічого такого. Зашиву надо взяти. Рюкзак? Ні, вони не лутали сусідні домики. А жаль. Ну, може, цей заряджений був? Зараз глянемо. Може, він полутав домики. В нього броня краще. Купон, я так розумію. Скоріше за все, купон просто. Типа. То в нього фіг що буде. А точніше, нічого в нього не буде. Хто? Давай до конюшні підійдемо якось. Там їх перестрінем. Ні. Завалив. Вбив. Ні, в цього ніфіга нема. Фал, який мені не надо. Ще є. Блін. Добре. Нема, то нема. Тому паритись нічого. Бляха! Криса тупорила.
Я стріляти не можу, да. Блін, мене пише мишка лагає. Давай. Вбив. Туда його! Туда тих крис, нафіг. Скількох я вбив, подожди. Бляха, а реально скількох я вбив? Я гляну. А, 5 штук? Що, реально 5 штук, а де я 5 настріляв? Я вже не помню, <laughs> я вже там все забув. Так, ладно, 5 штук, значить. Я шостий. Як будто би це вайп сервера, ні? Як будто би. Надо не втрачати часу і йти лутати мотель. Що ти за жаба така? А ну покажись. Дикий! Єма! Від дикаря стільки проблем. Мосіна. Ну мені Мосіна не надо. Я собі чисто прицел на фланці заберу. Ні, ну як тобі така каточка солідна, мені здається. Мені здається, вона дуже топова. Все, йдемо долутаємо мотель. Але я, ну, думаю, що це реально вайп, бо... Де їм тут ще взяться, отвечаю. Ні. Оце реально класно. Ніфіга собі. Перший раз падає таке. РПК. Це лучше, що може статися, мені здається. Побачимо, як буде на практиці. Понял? Спасибо, папаша. Я сподіваюся, що ні. Так. Мені здається, хороша катка. О, щось зацепки якісь поїщем. Давай поїщем. Щось випало. Пиши, як тобі фарм за бомжа отакий в мене. <laughs> Стараюся щось все-таки внедряти нове. Тобі. Щоб було інтересно. Вивчаю карту, вот вже трошки лучше. Перейдемо в наступному відосі, сподіваюся, на блокаду. Да.
Пиши коменти. Вся фігня. Зустрінемося в наступному відео. До зустрічі. Бувай! Нормально.